Боже, що робиться? По селах світло відключають. Це щоб ми телевізор не бачили, ой, щоб про вибори нічого не знали. Діти такі наші мудрі, онук з міста приїхав, в них світло не відключають, телевізора надивився. О, така мудра дитина. Каже до моєї сусідки: бабуню, а якими ти прокладками користуєшся? Баба ж темна, тупа, світла нема. Думала, що то до крана. Каже, а мені дід старих калошів вирізав. Ой, що це робить, що це робить?